Уже майже тиждень Бердичівський військовий комісаріат працює у цілодобовому режимі та проводить навчальні збори з військовозобов'язаними, які прибули на його доукомплектацію. Мета цих зборів – відновити навченість призваного особового складу відповідно до їхніх посад. Також військовий комісар Бердичівського ОМВК нагадує усім військовозобов'язаним про необхідність уточнення їхніх особових даних. Для цього слід прийти до військкомату. Нині у Бердичеві з метою тренувань розгорнуто систему оповіщення та збору військовозобов'язаних і техніки. Дільниць оповіщення у місті 4 на базі коледжу промисловості, економіки та права, НВК номер 10, 12-го ПТУ та автопарку. Міський палац культури імені Олексія Шабельника нині перетворився на пункт попереднього збору військовозобов'язаних або скорочено ППЗВ. Він складається з відділення зустрічі, відділення формування команд, відділення накопичення і відправки команд, відділення резерву та посадкового майданчика.
Военнообязанные, которые прибывают сюда, в Дом культуры имени Шабельника, должны иметь при себе военный билет, мобилизационное предписание и повестку. Они прибывают сюда через главный вход, здесь их встречает комендант, такая должность есть, объясняет, куда обратиться. Отделение зустрічі рассматривает эти документы, раскладывает эти документы, после чего эти документы передаются в отделение формирования команд. Они раскладывают документы согласно мобилизационных предписаний по командам, передает их в отделение на накопичення и відправки команд. Там технічні працівники, значит, собирают эти команды и уже с последующим посадкой на автобусы и отправкой в воинской части.
Начальники відділень – це офіцери, призвані військовим комісаріатом, а технічний персонал – здебільшого працівники самого Палацу культури. Начальник пункту відзначає, що попри належність до зовсім іншої галузі – культури, вони прекрасно справляються із своїми обов'язками та розуміють важливість покладених на них завдань. Так само відпрацьовує систему дій і штат працівників пункту попереднього збору техніки, який розташувався на базі автошколи ЦОУ на вулиці Піонтковського, 7. У Бердичеві визначено низку підприємств та організацій, котрі надаватимуть свою техніку, як правило, вантажівки для автомобілізації, каже начальник пункту.
Основне завдання пункту прийому техніки заключається в тому, щоб з підприємств, установ, організацій Бердичева та Бердичівського району приписний состав згідно МОБ нарядів військового комісаріату прийняти, визначитись її працездатність, розподіли по командам та відправити партіями військової частини або за призначенням для поповнення мобілізаційних ресурсів Збройних сил України.
Пункт попереднього збору техніки також складається з кількох частин: це відділення зустрічі, відділення управління, відділення зустрічі і розподілу прибулих водіїв, а також відділення розподілу і відправлення команд. Наразі працівники навчаються виконувати свої завдання без залучення мобресурсів. Визначено штат з числа співробітників автошколи, який повинен забезпечити злагоджене прийняття техніки та водіїв, їх розподіл і відправку до військових частин.
Люди, задіяні на обох пунктах збору, кажуть, що вперше виконують таку роботу, бо ще ніколи за 23 роки незалежності Україна не опинялась у такій складній ситуації. Загальної мобілізації у державі поки що не оголошували і, будемо сподіватися, не оголосять, щоб отримані під час навчань навички бердичівлянам не довелось використовувати на практиці.